На кордонах з Є С збільшення черг. Українські прикордонники пояснюють, це пов'язано із тим, що країни Шенгену запускають нову систему контролю Entry/Exit System. Вона фіксуватиме в'їзд і виїзд громадян третіх країн, у тому числі України, без використання штампів у паспорті.
Ця система вже повністю функціонує у польських пунктах пропуску Медика та Корчова та у залізничному пункті пропуску Перемишль. На інших пунктах пропуску, що межують із Львівською областю, наразі працює у тестовому режимі. Під час першого в'їзду до країн Європейського Союзу після запуску цієї системи громадяни проходять розширену реєстрацію.
Система E E S збирає біометричні дані, фото обличчя та чотири відбитки пальців. Усе це зберігатиметься у єдиній базі даних Є С. Окрім польського кордону, нововведення вже працюють на в'їздах у Словаччину та Угорщину. А ось Румунія тільки готується до оновлень.
Що стосується Чернівецького прикордонного загону, в межах Чернівецької області це кордон з Румунією, пункти пропуску Дяківці, Порубне і Красноїльськ розпочнуть пізніше, а саме з десятого листопада це тільки почнеться тестовий режим даної системи, збір установчих даних. З десятого грудня почнуть відбирати біометричні дані. Жодних проблем для перетину державного кордону для громадян не буде, тому що буде певний перехідний період, коли будуть ставити і даташтампи, і вносити, вноситись інформація.
У Єврокомісії наголошують, Entry/Exit System має зробити поїздки безпечнішими, а контроль швидшим і точнішим.
А завдяки біометричній ідентифікації, фотографії та відбиткам пальців Entry/Exit System злочинцям, терористам або російським шпигунам буде складніше використовувати підроблені паспорти.
Повний перехід на нову систему триватиме до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Прикордонники радять подорожувальникам планувати час на перетин кордону з запасом, адже під час адаптації можливі затримки. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.